У дворі сумського геріатричного пансіонату зібране приладдя, яке використовували під час евакуації мешканців напередодні після влучання в будівлю закладу російського снаряду. Зранку співробітники прийшли на роботу, чекають дозволу зайти всередину. Пошкоджена будівля огороджена стрічками. Працівників у приміщення всіх разом не пускають, заходять по кілька людей, щоб забрати особисті речі. У зруйнованих кімнатах, де мешкали підопічні, серед розбитого скла, вибитих дверей, зірваних фіранок, речі, якими літні люди намагалися створити тут домашній затишок. М'які іграшки, фотографії, в декого дипломи, дитячі малюнки. Покинуті милиці, капці, які не встигли одягнути пацієнти. А тут одного з чоловіків застав вибух. Наразі люди, яких звідси евакуювали, залишилися без своїх речей. Серед тих, хто має можливість забрати свої речі самостійно, настоятель храму Тихвінської ікони Божої Матері, який діяв при пансіонаті. Пан Олексій розповів, що служить у місцевій церкві другий рік, мав тут кілька десятків прихожан.
Дуже люди потребували нашої допомоги, приходили на служби. Ці люди, мешканці пансіонату, які тут знаходяться. Також ми не лежачих людей, які не ходили, ми ходили по палатам, причащали з матушкою, регулярно ми це робили. А тепер як воно буде, хто його знає.
У церковному приміщенні пошкоджені двері, чоловік вивозить майно.
Невідомо, що воно буде, як воно буде, треба зберегти. Вчора забрав саме ценне, забрав антиміс, забрав чашу для причастя, дискос. А сьогодні забираємо все, будемо бачити. Сподіваємося, що будуть роботи відновлюватися.
Як повідомили в поліції, невдовзі після вибуху затримали мародера, який встиг вкрасти мобільні телефони з кімнат, де мешкали літні люди. Як розповіли поза камерою працівники пансіонату, особисті речі мешканців мають вивезти, спочатку склавши опис, поки вони залишаються на місцях. Самих мешканців евакуювали з пансіонату протягом кількох годин після вибуху.
Більшість розміщені в закладах, спеціально підготовлених для цих людей приміщеннях з допомогою медичного персоналу, психологічна допомога. А решта, які не змогли ми розмістити в місті Суми, були в безпечні міста евакуйовані. Сьогодні далі буде продовжуватися цей процес з метою розміщення цих людей в аналогічних закладах, де буде їм надана вся необхідна допомога і догляд.
Яка подальша доля закладу і чому людей не евакуювали у більш безпечне місце раніше, відповіді на ці питання Суспільному в обласній військовій адміністрації пообіцяли надати тільки після письмового запиту. Відповідь чекаємо. За інформацією голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха, в момент вибуху у пансіонаті перебував двісті двадцять один підопічний. Російський снаряд влучив у будівлю закладу. Загинула сімдесятивосьмирічна жінка. чотирнадцять людей зазнали поранень. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.